Жив собі один однісінький віл. Зимою змерз він та й вирішив.
Не хочу я жити в холоді, подамся до теплих країв.
Пройшло літо, як один день. Не встиг віл оглянутися, як прийшла осінь, мокра та холодна. Віл гнувся, гнувся в загороді та й згадав про теплі краї. Пішов віл з двору на город. Побачили його там півень і качка, та й питають: «Куди ти зібрався?»
Та тікаю од зими, іду шукати літа.
І ми підемо з тобою.
Ну що ж, ходімо, разом веселіше буде.
Вийшли вони з двору, а на воротах сидить кіт. Побачив їх та й питає.
Куди ви мандруєте?
Тікаємо від зими, йдемо шукати літа.
Візьміть і мене з собою.
Ходім, як хочеш, разом веселіше. Пішли вони далі, аж у полі зустрів баран та й питає.
Куди йдете, земляки?
Тікаємо від зими, йдемо літа шукати.
Візьміть і мене з собою.
Ходім, коли хочеш, гуртом веселіше. Пішов і баран з ними, а далі вони стріли свиню, вона теж пішла із ними. Ідуть вони, дорогою підтопталися, а до літа ще далеко. Тут випав сніг, затріщали морози, замело дороги. Йти нема мочі. Зайшли вони до лісу, забились у затишок і стали тулитися одне до одного, а далі віл і каже.
Давайте, братці, хату будувати. Перезимуємо якось, а там підемо далі.
Звірі погодились і пішли місце шукати. Знайшли підходящу місцину та й почали хату будувати. Віл із свинею риють, качка воду шукає, свиня глину місить, півень вальки качає, а баран з котом мастять. Побудували вони хату, а качка й каже: «Давайте в хаті вириємо таку яму, щоб вода була». Свиня вирила яму, качка наносила води, а далі кіт веде мову.
Давайте піч будувати, щоб мені було де кістки погріти.
А півень і собі: «Будуймо жертку, щоб мені було де спать». Прилагодили піч та жертку, тоді баран каже.
Зробіть тепер і мені постіль, бо я на голій землі спать не вмію.
Пішли вони до лісу, наносили багато листу, поробили собі постелі.
Тоді віл і каже.
Ходімо тепер назносимо собі всякої їжі.
Порозходилися вони, кожен шукає собі поживу. Віл та баран дивляться кукурудзи, сіна, соломи трохи знайшли. Свиня знайшла картоплі, буряків, качка гички, проса, ячменю, а кіт мишей взявся ловити, півень різного зерна повишукував. Наносили вони всього багацько, поскладали, посідали та й сидять у теплі та добрі. Кіт на печі мурчить, качка у воді плещеться, свиня вивернулася на постелі, лежить, хрокає. На дворі мороз та віхола, а в них затишок та тепло, і їсти є що. Аж ось бігла повз їхню хату лисиця. Почула, як півень виспівує, та й захотілося їй курятини попробувати, стала їсти кортить. А в хату йти боїться, бо чує, що там ще хтось гомонить. Метнулась вона до лісу, знайшла ведмедя, вовка та й каже їм: Я надибала поживу, до нашого лісу прибилися тварини свійські. Чула я там голос півня, качки та ще когось. Тож ходімо, поділимо їх між собою. Я візьму собі півня та качку, а ви вибирайте, що хочете. Пішли вони до хати та й почали вимірятися, кому першому йти. От лисичка й каже: Хай ведмідь іде, він найдужчий, найсміливіший. Іди, ведмедю, а ми тут постоїмо. Як і ти, то й ти, каже ведмідь. А тут його вже ждали. Віл, як кинувся до нього, довбонув рогами й почав підпирати до стіни. Баран ведмедя з боки штовхає. Свиня кинулась його кусати, кіт стрибнув ведмедеві на голову, а півень давай кричати: «Кукуріку!» Тут вже звірям їсти не хотілось. Давай тікати подалі від дружної компанії.